Ну що ж, тепер я дібрався до цієї крутецької гри, і сьогодні ми будемо виготовляти цукерочки, які є дуже смачними, і в цілому, я думаю, вже всі бачили пролог, який є в цій грі, тому ми відразу створюємо новий світ. Ось я тестував тут різні двіжухи. Так, створюємо новий світ, він у нас буде називатися давай, поп. Опа. Попка. Давайте з великої. Попка, скіпаємо пролог, відразу будемо переходити до створення нашого персонажу, тому чекаємо завантаження і йдемо прямо зараз виготовляти наші цукерочки, продавати їх. Я думаю, все буде чотенько. Так, я такий трішки такий на людинку, яка такі цукерочки, ну ладно, не схожий, можливо. Ось, давайте поки чекаємо завантаження, розкажіть, як ваші справи, чи багато ви вже бачили цю гру, я впевнений, ви бачили її в Тіктоці, багато, просто величезна кількість в Тіктоці цієї гри. І в цілому розкажіть, як вам ця гра, це прям, ну, новинка з новинок, яка прям набрала масштабних обертів і, типу, я просто в захваті. Так, скіпаємо момент, як ми доїжджаємо до нашої локації. Так, створюємо персонажа. Давайте худяшку таку, щоб ми могли швидко бігати. Блін, ну давай, ось таке ще ніхто не робив. В основному роблять прям black-black. Давайте ми... І волосся червоне, хай буде волосся. Вон у нас така шапка буде. Так, поїхали далі. Посмішка. Хай він буде чимось не... Ой. А що так погано? Ну ладно. Давайте. Ну ладно, хай так буде все ж таки. Це взагалі... А, це зморшки під носом. Прикольно. Це вік. Круто, круто, круто. Наскільки воно буде явним. Так, давайте робимо ось так. А у нас очі, давайте у нас вони будуть отакі, прям такі. Ну, давайте жовті. Нам прям дуже погано. Так, це у нас бровки. Такі, щоб взагалі непомітні ми були.
Одяг. Ну, одяг давайте весь сірий хай буде. Все, поїхали. Так, це ми починаємо з моменту нашої будівлі. Ось так. Зараз нам треба трішки полити приколи наші цукерочки, щоб вони швидше могли вирости. В цілому, щоб вони не пропали. Так, є. Давайте ще це польємо. Супер, супер, супер. Блін, насправді це дуже крутецька гра, і я прям кайфую від того, як вона реалізована, наскільки вона в цілому круто виглядає. От зараз чекаємо 76%, поки розкажіть, як ваші справи в цілому. Нам розкажіть свої якісь вподобайки, о, блядь, розкажіть свої якісь вподобання по іграм, в що ви зараз граєте, чи зацінили ви цю гру. Оп. Дочекалися, поки виростуть наші цукерочки. Збираємо їх. Оп, оп, оп. Є, чудово. Ай, знову воно туди упало. Так, окей. Ух ти, а цей раз прям ми нормально так цукерочок змогли зібрати. Непогано, непогано. Прям добрий такий врожай цукерок. Зараз бистренько ми збираємо це все. І підемо шукати. Збираємо це все і підемо шукати постачальника для інгредієнтів, щоб робити наші цукерочки. Оп. Це ми забираємо. Це ми забираємо. Так, окей. Ну, ух ти що. Ух ти що. Прям взагалі супер. Воно відразу все виросло. І це насправді дуже круто. Це ми в смітничок. Так. Тепер нам потрібно. Угу, окей. Підійти до телефону в центрі. Я вже трішки проходив цю частину гри, і тому я знаю, куди тут треба підійти. Ось зараз ми бистренько скіпнемо цей момент. Подивимось, подивимось. Насправді, типу, повинна бути це прям дуже. Це повинна бути прям дуже крута гра і, блін. Ох ти ж, йо-майо, скільки там поліцейських. Ай-яй-яй. Так. Є. Оп, так, він нам каже, коротше, що там все чітко. Зараз нам потрібно зібрати приколдеси, які нам в місті він залишив.
Так, один приколдес у нас тут є. Це нам на початковий розвиток, як я розумію. Дається такий підгончик, англійську я не шарю, тому <clears throat> буду намагатися здогадатися, про що тут іде мова в цілому. Ось, трішки про історію. Ми жили у бабусі нашої, бабуся прям така заряжена, скажімо це так. Заряжена бабусечка у нас була. От такої, туди його. Дякую. Так, про це я теж знаю, що у нас повинна була взірватися машина, тому наша будівля. Ну, ми зараз підемо, подивимось, що там трапилось, що там залишилось від машини, а залишилось нічого. Там буде посилання, що ми конкуренти, типу того, що, ну, ти попав, типу, вітаємо тебе в території, коротше, не на нашій території, ти, ну, типу, зря на неї зайшов. І це нам попередження, що, типу, нам жопа. Конкуренти. Всі люблять просто цукерочки, всі люблять їх виготовляти, їх продавати, ці цукерочки. Опача, дяді поліцейські. Ух ти ж, блядь, поліцейські. Так, зараз нам потрібно поселитися в отель. Ось це наш буде номерочок на якийсь час. Добрий день, мені потрібна кімната, $75, добре, є, чудово. Тепер нам тут треба все закупити. Тут у нас вже є якісь деякі моментики. Тут ми можемо набирати водичку. Це взагалі треба, щоб було закрите. Так, окей. Тепер я пропоную зараз... А хто це? А де це? Десь тут проживає чи як? А, ну давайте зараз запропонуємо цій тьоті спробувати. А це, мабуть, вона і є. Ось, ми даємо їй спробувати нашу цукерку. Вона каже, що цукерка просто клас. Давайте далі подивимось біля дороги. Ось тут у нас є дяді поліцейські, нам туди. Ти бажаєш? Спробуй. Дуже смачне. Так. Спробую зараз нашу цукерочку. Є чітко. Сподобалось. Дивимось далі. Ще хтось іде. Ще ти хочеш спробувати цукерочку. Круто. Так, а ну. І тобі сподобалось. Є. Чітко, чітко, чітко. Цукерочки подобаються. Так, нам тепер треба пробігти прямо. Там в магазинчику є ще одна жіночка, яка теж хоче в нас замовити цукерочку. Так. Оп, привіт. Давай ще ми тобі запропонуємо.
Так, є. Ану, спробуй. Чітко. Зараз ми ще до неї повернемося. Мені потрібно термінал знайти. Покласти бабосики на карточку. О, так, і треба закупитись. Ага, в неї тут не все є. Ну добре, ми тоді закупимо пакування для цукерочок. І треба зараз по місії пройтись. Чудово. А ти у нас любиш цукерочки? Ти не любиш цукерочки, ну і не треба. Так, зараз пройдемося по пакуванню. Так, в цілому розказуєте, можливо, ще якісь новинки цікаві, там, блін, не знаю навіть. Зараз ось вийшла ця гра, вона прям нормально так набрала оберти, і я прям сам, типу, я навіть не думаючи, відразу її купив, і по роботі не було часу просто записати вам відосик по цій грі. І зараз ось я хочу зробити таку невеличку партію. Сподіваюсь, вам, ну, в цілому сподобається це. Ага. Круто. Так, і тепер нам треба дуже швидко добігти додому, тому що скоро буде комендантська година, і просто щоб нам не дали тюлей поліцейські, <clears throat> ми бистренько пакуємося вдома. І в цілому, давайте так ми зараз ставимо. О, прекрасно воно сюди помістилось. Ми вставимо сюди пакування і не вистачило. Так, треба запакувати. Так. Пакуємо наші цукерочки. І далі нам потрібно закупитися вкусняшками. Це дойти до чувака, який зможе нам поставляти інгредієнти для того, щоб ми змогли зробити цукерочки. Ось, і після цього ми вже зможемо прям відкривати свій конфетний цукерочний бізнес. І в цілому пропоную на такій ноті завершити першу серію. Ми завершили перший день, ми переїхали в нове місто, ми заселились в отель і тепер будемо виготовляти цукерочки. Дякую, що додивились. Не забудьте підписатися та в цілому написати, як вам такий формат відео з вебкою.